Доброго дня! Сьогодні ми говоримо із Оксаною Мойсенюк. Це українська режисерка, яка проживає у Празі і знімає документальне і не тільки кіно. Доброго дня, Оксана!
Доброго дня, дякую за запрошення.
Привіт, і дуже рада, що ти завітала до нас. Дуже дякую за твій час. І давай поговоримо про те, як живеться українській режисерці в Празі, як працюється, які теми хвилюють, що можна робити, що робиться і так далі. Другий фільм, про який хочеться ще сьогодні згадати, це фільм «Восьмий день війни», «Осмий день валки». Ти його зняла дійсно на восьмий день війни і за один цей восьмий день. Якщо можна, розкажи, будь ласка, буквально в кількох реченнях, як це було можливо технічно, як взагалі ця ідея, мушу особисто сказати, досить шалена і скажена спала тобі на думку, і як ти це реалізувала?
Ти знаєш, якщо з цим першим фільмом я вже працюю п'ятий рік, то тут справді все було настільки швидко. Восьмий день війни був спалахом. Це була така ідея, яка прийшла мені на шостий день війни, коли я майже 6 діб не спала, займалася координуванням, волонтерством, добровольництвом. І в мене на шостий день дуже різко я встала і вихлинула кров з носа. Така, <laughs> знаєш, калюжа, сигнал.
Сигнал.
І я зрозуміла, що мені треба зупинитися. І це був перший момент під вечір на шостий день війни, коли я на годину поставила телефон в авіарежим, тому що ці дзвінки і повідомлення, вони не припинялися. І це був перший момент, коли я зупинилася за 6 днів і присіла на диван з чаєм. І це було отак. Це був спалах, і я подумала: так, стоп, я живу у фільмі. Це, що зараз відбувається, це неправда, це не дійсність. Я живу у фільмі, і це дуже добре, що я допомагаю, що я координую, в мене є багато контактів. В цей момент я зрозуміла, що кожен повинен працювати на своєму фронті. Я передусім документаристка і режисерка, і я просто не маю права це не знімати. І я сіла і накидала 42 сюжетні лінії, в яких я за цих 6 днів опинилася. Це була реальність, так? Серед яких я опинилася, що потрібно було людям, як відбувалися ці всі процеси координації. Але, знову ж таки, я розуміла, що фільмів про війну Напевно, виникне в Україні дуже багато, тому що є купа талановитих наших режисерів, які мають безпосередній доступ до війни там. І я зрозуміла, що цей фільм має бути про нас, про українців, які живуть в Чехії, і про українців, які давно покинули Україну, але вона залишається для них батьківщиною, і як вони на ці події реагують звідси. З Чехії, з Польщі, Канади, з будь-якої країни. Так, дія відбувається в Чехії, але воно теж таке трошки універсальне, воно охоплює більше пластів.
Тобто ти взяла, по суті, свій досвід і його масштабувала. Ну, певним чином.
Так, я взяла свій досвід, ну, там, умовно, та, скажімо, я організовувала в ці дні гуманітарну збірку, в мене не було можливості її організувати в себе вдома, тому була дівчина, яка робила це в себе в салоні в Плзні. Тобто тут тобі одна, наприклад, сюжетна лінія, українці масово скупають і приносять все на гуманітарну збірку. Я шукала бронежилети, вийшовши на якогось чувака, який продавав їх в Німеччині під французьким кордоном. Ти знаєш, я робила речі, які я ніколи не робила і ніколи не знала, що я буду їх вміти робити. Я там ці скріни, категорії цих бронежилетів передавала військовим, там військовим аташе, розбиралася в цьому, спілкувалася з цими німцями. Вони казали, нам все тільки готівкою. Я кажу, слухайте, в нас тут є офіційні гроші, але ну, ми можемо тільки фактурою. Та ви що, які фактури? Привозьте нам налічку. І я там збираю мікроавтобус, мій оператор, колега каже, слухай, ну якщо тобі треба, в мене є брат з мікроавтобусом, який може поїхати. Давай, ну ти їдеш в Німеччину, та я їду в Німеччину за цими броніками, і знову ж таки, розумієш, і я тут маю вести готівкою декілька тисяч євро, які я не знаю, до кого я їду, що це за чуваки. Ну, врешті-решт, там зголосилися хлопці, поїхали хлопці, але знаєш, на тому адреналіні ти робиш все, ти думаєш, що ти можеш все, тобі нічого не страшно. І я просто зрозуміла, ну, слухай, що це справді кіно, і оці всі сюжетні лінії, про які я тобі говорю, я написала 42 і написала великого листа в другій годині ночі всім операторам, з якими я коли-небудь за всіх моїх 8 років роботи в ЗМІ приходила до стику. Я написала листа, що мені потрібно дуже багато людей, тому що спочатку я думала, що я буду знімати всі ці лінії.
Всі 42?
І я спочатку думала, потім воно зменшилося наполовину, і потім вже врешті-решт ми знімали 8 сюжетних ліній, ну але мені все одно треба було десь команда з 25 людей. Я написала всім в 4:00 ранку, що просто якщо ви згідні, напишіть мені до 2-ї години дня, йду до того. І
І скільки відгукнулося?
Відгукнулось багато, але відгукнулись не ті, кого я чекала, що відгукнуться. Ну, в принципі, як? Робота відеооператорів у Чехії найчастіше, як і, напевно, всюди, це фріланс. І зрозуміло, що люди мали свої плани. Тобто, якщо ти в 4:00 ранку пишеш, дай мені сьогодні до 2-ї години відповідь, чи будеш ти знімати зі мною документальний фільм і будеш весь день зі мною на зйомках, то зрозуміло, що в багатьох вже були свої плани. Але почалася, знаєш, така реакція, що одні почали пересилати іншим, і цей лист опинився в сотень людей, от справді, без перебільшень, у сотень людей на Празькій кіноакадемії, на різних воркшопах молодих документаристів. І на цю координаційну зустріч, яку я зібрала після 2-ї години цього дня, я знала декілька людей, які прийшли. Це все були незнайомі для мене люди, які казали: доброго дня, ви Оксана, я отримав від вас лист, я хочу знімати фільм ProUkrainu, я хочу щось робити для України, але я не знаю що.
Це були і чехи, і наші, і всі.
Це були чехи, це були чехи. Це все були в основному чехи, так. Було декілька і українців, але в основному це були чехи, і я була неймовірно вдячна, тому що я, звичайно, дуже очікувала такого відгуку, але потім, ти знаєш, вони мені сказали, що це була для нас така сатисфакція для багато для кого, тому що вони відчували потребу щось робити, знаєш, і не знали, де себе прибити. Це був перший тиждень. Вони не знали, де себе прибити і чим були корисними. І коли в них з'явилася можливість бути корисними в своїй сфері, знаєш, я би хотіла сказати особливе дякую моїм двом найближчим колегам, які робили зі мною цей фільм.
А це їх сфера, власне.
Це драматург Томаш Бояр і монтажер Шимон Шпідла, тому що це люди, на яких я колись, коли я починала знімати цей документальний фільм і працювати в документаристиці, вони були такими моїми прикладами. Знаєш, я не роблю собі ідолів, я не роблю собі кумирів, але вони були для мене прикладами, як можна робити класне документальне кіно. Це дуже відомі люди в чеській і світовій документалістиці, які отримали дуже багато нагород на різноманітних міжнародних кінофестивалях. І коли я, наприклад, написала цьому Томашу, знову ж таки, знаєш, за нормальних умов я би, можливо, навіть боялася до нього там підійти, тому що ця людина була для мене дуже великого там гатунку. А в той момент, коли я йому написала листа, він сказав: Оксана, я щасливий, що ви мені написали, я залишаю всі свої проекти, тому що нічого зараз немає важливішого, ніж війна в Україні. І так, в принципі, сформувався оця моя костра і оці мої два крила, Шимон і Томаш, які допомогли мені цей фільм зробити такий, яким він є.
І це все протягом кількох годин. Ну, там ми говоримо 10 годин. Весь цей процес.
Так, з 4-ї ранку ввечері була оця координаційна зустріч, і вже після опівночі ми почали перші зйомки. От восьмого дня. Ти питала, чому саме восьмий день. По-перше, тому що мені було дуже важливо знімати рівно тиждень після російського вторгнення. Тобто восьмий день – це виходить рівно тиждень. А друга ще був такий ключовий момент, що в цей день відбувався переговорний процес між Україною і Росією в Білорусі. І я дуже сподівалася і дуже чекала, що цей день буде останній. Знаєш, і наївно думала, що цей фільм може називатися «Останній день війни». І як нам тут все вдасться впіймати якісь цікаві моменти, які відбувалися в Празі. Ну, але не так сталося, як гадалося. І що стосується актуальності, ти знаєш, ми коли говорили от якраз з колегами часто про це в монтажці, ми зрозуміли, що цей фільм буде актуальний завжди, тому що він законсервував час. Він законсервував оцей восьмий день, рівно тиждень, і цей фільм і на п'яту, і на 10-ту, і на 30-ту річницю цієї ганебної війни він буде повертати нас на початок. Він буде повертати нас на початок і до тих емоцій, які в нас були, коли всіх нас життя, і українців, і європейців, перетворилося на до і після, до війни і після війни. Це цей найстрашніший перший тиждень. І так, з того часу сталося вже набагато, на жаль, гірших подій, ніж були ті перші дні і ніж були конкретно той восьмий день. Але цих перших відчуттів, мені здається, нам не забути ніколи.
Ну, і, в принципі, мені здається, що всі так досить і досі і задіяні в певних активностях, тільки кожен, напевно, вже обрав собі якусь одну конкретну нішу. Якщо на початку всі робили все, тепер кожен покращився, скажімо так, в тому, що він собі обрав і що робить, але суть, вона залишається.
Так. Вони масштабувалися. Знаєш, є, звичайно, такі люди, які втомилися. І цьому, ну, якби теж, напевно, не можна дивуватися, тому що коли вони в перший період от увійшли з таким абсолютним відданством, з абсолютним насадженням, вони дуже швидко вичерпалися, вичерпали свої сили, можливості, дуже швидко від цього втомилися. І є такі, які в цьому не продовжують. Є, як ти кажеш, які навпаки вдосконалилися, вибрали якусь свою одну сферу. Наприклад, ці хлопці, які займалися бронежилетами, вони після цього навпаки відкрили свою некомерційну організацію і займаються не тільки бронежилетами, але й відправляють дуже велику кількість оснащення в Україну. Там Ліза, головна героїня, вона продовжує збирати гуманітарну допомогу для свого рідного Харкова, і вона зараз вже відома на пів Праги, якщо не на цілу Прагу.
Тож всі продовжують. Я, звичайно, продовжую з ними спілкуватися, тому що коли вас поєднає якийсь такий проект, я дуже вдячна цим людям, що вони впустили мене у своє життя.
Як ти їх знайшла? От було 42 лінії, і ми скінчили... Фільм, врешті-решт, висвітлює 8 історій 8 конкретних людей. Як це відбулося?
Воно відбулося дуже природньо, тому що не кожна сюжетна лінія мала би певну драматургію, яка могла би бути фільмом. Тобто не кожна ситуація є фільм. І мені потрібно було думати і з точки зору драматургії, щоб це було цікаво дивитися. Ну і, звичайно, дуже багато людей не погодилися на зйомку. Це теж треба враховувати, тому що я собі могла мати якусь уяву, але в результаті воно закінчилося трошки по-іншому. Наприклад, для мене омріяною сюжетною лінією була сюжетна лінія з нашим послом і з нашим посольством, тому що мені здавалося, це дуже цікаво поспостерігати, як вони працюють, що вони роблять. І незважаючи на те, що в нас завжди були дуже гарні стосунки, тому що я теж знімала для них і багато відео, і вони завжди були дуже відкриті до будь-якої співпраці. Тут, звичайно, ми отримали відмову, тому що я розумію, що там відбувалося, напевно, і дуже багато якихось секретних телефонних дзвінків, і просто штаби не могли проводити з паном послом весь день, так якби мені цього хотілося. І мені до сьогодні дуже це шкода і прикро, тому що мені здається, що це теж була би дуже гарна пам'ять, зафіксована назавжди, як працювало наше посольство в ці дні, якби нам вдалося зняти, наприклад, цілий їх робочий день 12 годин. Тому, наприклад, ця лінія просто не вийшла, якби я собі про неї не мріяла. І так було декілька таких ліній, де люди просто боялися впустити нас чи не хотіли в свій особистий простір. Я це абсолютно розумію, тому що це все було дуже чутливо. Ці і перші дні, і зараз чутливо. Знаєш, я завжди кажу, що я вражена і дуже дякую всім героям, які знімаються в документальних стрічках, тому що я би знімальну групу в своє життя не впустила.
Не впустила. Тобто це був один повний день та 12 годин, де різні команди роз'їхались по різних локаціях.
Так, це було навіть 16 годин на деяких лініях, тому що дні були довгі, тоді всі майже не спали. Так, різні команди, я просто відправила їх потім на різні локації. І, скажімо так, щоб це не було несправедливо, щоб я як режисер знаходилася з однією командою, я проводила свою режисерську роботу, координувала все через телефон або через смс-ки, щоб не бути ні з однією знімальною групою. І, знаєш, мені потім, що мене найбільше, напевно, потішило, наприклад, коли фільм був в Їглаві на міжнародному фестивалі документального кіно, до мене підходили Відомі там продюсери, режисери, які зробили дуже багато документальних стрічок, і вони казали: ну, але ж це не могло відбутися за один день. Ви ж ще щось знімали, правда? А я кажу, ну, ми цим жили. Так жили українці тоді, і так вони продовжують жити, тому що цей один день, він здається безкінечним. За цей один день, знаєш, ти іноді один день можеш просто там з попкорном біля телевізора просидіти, а іноді ти можеш зробити стільки справ за один день, що тобі не віриться. Це як тиждень, це як місяць. І у фільмі це дуже добре видно.